Німеччина продовжила захист до п'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Що робити далі? Ось що важливо знати про параграф двадцять чотири у Німеччині. Ваша карта залишається дійсною, дата на ній не змінюється, але це не означає, що документ не дійсний. Ваш статус вже оновлений у системі. Наприклад, якщо ви перетинаєте кордон або роботодавець вимагає документи з актуальною датою, у таких ситуаціях стара карта може не підійти, але хвилюватися не варто. Є офіційний документ Bundesgesetzblatt, який підтверджує продовження вашого статусу до дві тисячі двадцять шостого року. Цей документ потрібно показати у випадку, коли необхідно підтвердити ваш легальний статус в Україні. Змінювати пластикову карту не потрібно. Просто тримайте при собі документ з підтвердженням статусу і ніяких проблем із держслужбами чи роботодавцями у вас не буде. Як вам такі новини? Пишіть вашу думку у коментарях.